Рівненський «Верес» переміг у першій офіційній грі цього року. У футбольному поєдинку з командою «Нікополь Ен Пе Ге У» вже на двадцятій хвилині Антон Яременко метрів з двадцяти пробив по воротах.
Давайте дуже швиденько вам суддівський склад. Перший удар по воротах Верес.
М'яч зрикошетив від перекладини та потрапив у сітку господарів.
Капітан на командних зборах, також читав я цю інформацію на сайті. Можна Ярослава з цим привітати, але з іншого...
Так, і зараз Верес в атаці.
Зараз непогано.
Удар і
Верес. Зараз обов'язково подивимось на повторі. Чудово.
Тренер вересівців Віктор Богатир грою задоволений, адже команда заробила три очки до загального заліку та піднялась на друге місце у турнірній таблиці. Позитивно оцінює Віктор Богатир і те, що футболісти вдало захищали свої ворота.
Е, Сама структура ігри мені понравилась. Те тактичне завдання, яке було поставлено перед командою, е, вони виконали. Е, Я розумію, що вболівальникам би хотілося більше м'ячів. Ну, ви ж самі розумієте, що це перша гра, офіціальна гра. І хлопці в цьому складі вийшли, скажімо так, перший раз.
Нещодавно склад команди поповнився чотирма гравцями. Втім, на цьому керівництво клубу не зупиняється. Пошук сильних футболістів триває.
Селекційна праця, вона ведеться круглосуточно. От, у нас, до нас сьогодні два хлопці вже приїхали на оглядини. Ну, поки не будемо фамілії оголошувати. І агенти, повірте мені, вони дзвонять і день, і ніч. От, так що, звісно, будемо працювати над цим. Якщо появиться, коли появиться якийсь гарний футболіст. Крім, крім того, ми дивимося також і в команди суперників хороших гравців.
Тепер команда готується до наступного вже домашнього матчу у звичному режимі.
Жестикулювали до арбітра цього поєдинку футболісти Нікополя. Що ж там було, на їхню думку, м'яч влучив руку.
Наступна гра «Вереса» відбудеться вже цієї суботи, другого квітня, з Чернівецькою «Буковиною».
Ну, можливо, від підготовки до весняної частини чемпіонату, але все ж таки офіційний матч є офіційний матч.
Гратимуть команди на стадіоні «Авангард». Початок о чотирнадцятій нуль нуль.
На мою думку, що вже Верес думає, як зберегти цей рахунок, і
Наталка Гусарук, Антон Киричук. Новини Рівного.
І все.
рівненська команда його.
один нуль.